Не вражають безпекою і харківські трамваї. Про них розповість Аліна Суєндукова.
Слава харківських трамваїв уже давно гримить на всю Україну. Місцеві рейковики чи не щодня буквально злітають з колій. Трамвайний дрифт був і в практиці Руслана. Вагоноводом він працює вже кілька років. Нарікає, окрім жахливого стану деяких ділянок маршруту, неабияк дошкуляють автомобілісти. На розбитих коліях вагон справді гойдає, як дерево на вітрі. Загалом, якщо у вагоні є місця, то більш-менш комфортно, але коли місць немає, то тоді доведеться триматися з усіх сил. Трамвай дешевший від метро та маршруток, тому люди день у день користуються саме цим транспортом.
Мы сколько аварий наблюдали, трамваи просто вылетают. Они вот гоняют, они просто вылетают. Это ужас какой-то.
Місцеві журналісти розповідають, у соцмережах навіть зробили календар трамвайних дрифтів. В ньому майже немає порожніх кліточок.
В Харькове вообще двести восемьдесят километров трамвайных путей, и в горсовете они сами признают, что сто тридцать из них нуждаются в ремонте. Но как бы признают, признавать признают, но при этом, как мы видим, прогресса в этом нет.
Утім, не все так погано. Джедаї таки помічають ремонтників на коліях.
Старый щебень убрали, новый засыпали. Все это пробивается и становится все идеально.
У міськраді підтакують, вони працюють, ще й отримали рекордну суму на відновлення парку вагонів.
сто тридцать шесть километров э, по нашим обследованиям находятся в состоянии, которое требует ремонта и реконструкции. Это чуть больше половины. Поэтому, ну, вот за последние буквально четыре года мы, наверное, э, сделали, ну, примерно четверть объема.
Тож маємо надію, що вже скоро харківські трамваї стануть гордістю, а не соромом першої столиці нашої країни.